Слов'янська міська рада, виконавчий комітет з глибокою скорботою повідомляють, що п'ятого грудня пішов з життя Лев Ханінович Фуксман. Чудова людина, відомий будівельник, почесний громадянин Слов'янська. Лев Ханінович народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року у місті Овруч. У Слов'янську мешкав від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Отримав освіту будівельника спочатку у хіміко-механічному технікумі, а потім в Українському заочному політехнічному інституті. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий працював виконробом, начальником участку в будівельному управлінні «Словізолятор Буд». Під його керівництвом у нашому місті побудовано чотирнадцять багатоповерхівок, кінотеатр «Восток», будинок культури «Артема», плавальний басейн, магазин «Дари природи», навчальний корпус О З П І, науково-виробничий комплекс Екс Ка Те Бе, завод скляних ізоляторів на АІЗі і п'ять цехів. Відбувалося будівництво на сьомому і восьмому блоках Слов'янської ГРЕС. Талановитого керівника відзначено чисельними урядовими нагородами. Впродовж чотирьох скликань Лев Фуксман був депутатом міської ради. За значний особистий внесок у будівництво, реконструкцію комунального господарства двадцять шостого лютого дві тисячі другого року Леву Ханіновичу було присвоєно звання почесного громадянина міста Слов'янська. Громадянська панахида відбудеться восьмого грудня об одинадцятій годині за адресою вулиця Юних Комунарів, вісімдесят.